Я вже прилетіла до Варшавського аеропорту зі Стамбула. У Туреччині замість п'яти днів я була два тижні.
Ула. Ні.
Сьогодні поселяюсь на одну ніч у готелі Radisson Blu у Варшаві. Не дивлячись на негативні відгуки, які я читала про цей готель, номер виявився досить чистим і комфортним.
Ві. Мій і обним.
Обслуговування в цьому готелі було приємне.
Сьо.
Сьогодні у мене ось такий невеликий двохмісний номер, шістнадцять квадратних метрів. Я йду оглядати душову кімнату, цілком нічого незвичайного для мене.
Я Цілком. Різ.
Різні гельки для душу, чисті рушники, капці, халат. Все було дуже чисто, без нарікань.
Сет. А
Це вид з мого номера на якийсь внутрішній дворик.
Цик.
Ціна за ніч цього номера обійшлась мені триста дев'яносто один злотих, близько чотирьох тисяч гривень, з включеним сніданком.
Тих. Із.
Краще б я на гривні не переводила.
Кром.
Я прилетіла ввечері і тому власним обов'язком вважаю випити нічної кави.
Їла.
Тому я спустилась до ресторану готелю та вперше замовила собі журек.
Тому.
Це традиційний польський суп. Мені дуже сподобався.
Ні.
Суп ситний і пряний, з ковбасками, овочами та яйцями.
Ця. Трохи.
Трохи жирненький, але я все одно поправилась на п'ять кілограмів в Туреччині.
Ні.
Потім, звичайно, кофеїн для гарного сну.
На.
Навіть не вірю, що завтра я вже буду вдома в Україні. На сьогодні мій день закінчується.
На. За.
Завтра вранці мене буде чекати автобус до Львова з автовокзалу Варшава Заходня.
За.
Ну а на сьогодні всіх хороших людей обійняла і побачимось в наступному відео.
Дня.